Наступне відео на каналі Агро Движ з Viber відповідає на ваші питання, і коли в мене є час, посилання на Viber групу під відео, посилання, щоб придбати триходерму живу для підвищення якості вашого ґрунту і сили вашої рослини, ви також можете знайти під відео. Підкажіть, що за хвороба? І тут у нас є огірок. І огірок вже плодоносить досить не швидко. Квітка вже така доволі стара. І що у нас тут ще є? Опіки. Це поки що не хвороба, але хворобою воно може стати. Це у нас надлишок солі по краю листа. Надлишок солі чому може бути? Треба перевірити ваш ґрунт. Можливо, у вас там ґрунт якийсь там дуже засолений, можливо, у вас ґрунт має pH якийсь високий, що воно не засвоїться, але солі блокують, їх багато. Їх багато, і рослина не може їх взяти, або вони не можуть промитися. Тобто вам треба вирішити, що з вашим ґрунтом коїться, що там з ним не так. Це все надлишок солі, і плюс ще так може працювати вітер, або там десь хтось ходив. Всюди нижнє листя – це надлишок солі. Це 100%. У мене було на каналі відео, там Black Magic є такий препарат, він покращує якість ґрунту, плюс там додає, там, знижує pH. А також можна в ґрунт давати живу триходерму Мікогардіан. От, Віріде Конінги всі три разом. Якщо такі ж симптоми, ну, вони зменшують кількість солі, вони її розблоковують, роблять більш доступною до рослини. Тобто тут є цьому плюс. Але, звісно, воно, якщо там у вас ґрунт надто засолений, це жодне там добриво, або є будь-яка триходерма жива, там, або багато хто полюбляє там мертву брати, а вам не допоможе. Трохи покращити ситуацію, так, можна. Ось мої такі рекомендації. А хвороба тут може з'явитися на мертві тканини, заселяються і бактеріози, і альтернаріози, пероноспорози, мабуть, ні, а альтернарії так. Що тут робити, чим профілактично дивитися, що у вас може з'явитись. Поки нема хвороб, Мікогардіан в листя оприскування по одній столовій ложці на 10-15 літрів води кожного виду. Віріде Конінгі Харцианум. І так, щоб потрапило зверху і знизу з прилипачем. Якщо у вас з'явилась хвороба, то, ну, можливо, квадріс, можливо, ну, треба дивитись там Luna Experience, тобто те, що дозволено по терміну очікування. Але треба знати, профілактично від хвороб хімію тут не працюйте. Листя і так в опіку, листя і так в шокі. Якщо ви будете тут працювати ще ну, без потреби підпалювати листя, то буде ще повільніше йти розвиток рослини. В корені, щоб я, можливо, зробив би, дав би на 10 соток там 400 мл амалгерол і на 10 соток дав би по 10 столових ложок кожного виду триходерми. 10 віріди, 10 конінги, 10 харциану. І подивились би на ваші рослини через тиждень. По листю зробив би Мікогардіан, 1 столова ложка віріди, 1 конінги, 1 харциану і 30 грамів карбаміду. По листю зробив би таке би оприскування і через тиждень покажіть, через 10 днів покажіть свій результат в ваших, ну, як почувають себе ваші рослини.